Хачі останній раз я вас кормлю.
Ні, не корми.
Останній раз.
Ну йому мало буде, Сонь. Хороший, красивий. Присядь і ручку протягни йому.
Ні, він не буде.
Присядь і протягни ручку. Давай, давай, давай.
Во, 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 во.
Не бійся, не бійся, він візьме, візьме. Ну бери, красунчик маленький.
Ё-моё!
А, такий хороший.
Що це у нього там тримається?
Та нічого не тримається.
Вон.
Лапа.
А, точно.
<laughs> Бери, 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 хороший. Красивий, хороший. Лебедушка, хороший. Ну, кинь йому водичку, кинь, він попросив. <laughs> Кинь побільше. Хрюкальчик ти наш. О, давай іще, давай йому ще.
Ні. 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 Ой, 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 ой.
Давай іще, іще давай. Хрюк-хрюк. Ой, хороший ти. Дивись, як він дивиться гарно.
Малий.
Давай, давай, давай з ручки.
Сейчас він...
Побільше поклади і о, отак, давай.
Давай. Давай.
Бери, манюня, такий красивий. Дивись, як крильця він підняв гарно. Він такий радий, що ти його покормила.
Малий.
Давай, давай, давай. Ну, сипни в водичку, сипни, просить, бачиш, просить. Сипни ще, сипни.
Лебя, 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 лебя.
Ай, хороший.
Лебедь, лебедь, лебедь. Лебя.
Красивий.
Лебедь. Лебя. Лебя.
Сунь, сунь, е, кинь йому на водичку. Кидай йому ще, хай поїсть, а потім трошки ще з ручки попробуєш. Дивись, як він красиво крильця сердечком тримає. Птічка ти наша гарна. Ну, кинь, кинь, пожалуйста, кинь. Все, хай кушає. Ближче кидай, не туди на течію, а кидай йому в бок отут коло крильця, щоб він встигав з'їсти. А то бачиш, ті он качуні там доїдають. О, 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 правильно. Багато не кидай, бачиш, воно впливає. По пару штучок. Ні, Сонь, не їж. Соня, ти вже поїла. Давай.
Я шую, щоб він так.
Хорошо, давай, давай.
Ну, на.
Кажу, багато не кидай, він не встигає з'їдати. З ручки, а ну протягни йому зараз з ручки.
Сейчас хрюкать буде.
Медленно, спокійно протягни, да.
Ну на.
Бери, бери, кушай, не бійся. <laughs> Ладно, поклади. Поклади, дивись, як просить. <laughs> Клас.
<laughs> Оце наш хрюкать <laughs> хрюкає.
Хрюндик наш, красивий. Давай ще кидай йому. Кидай, кидай йому.
Сейчас хрюкать. Сейчас хрюкать буде.
Хрюкни.
Хрюкне.
Ну, будь ласка, хрюкни.
Зроби так.
Тихо, тихо, тихо.
Ну. <laughs>
Ну, клади, клади на водичку.
Ну.
Ну, клади на водичку. Ну, хорошо, хорошо, попросив, попросив.
<laughs> Малюємо.
<laughs> Давай ще клади.
Хоч щоб він ще похрюкав.
Ні, ні, не надо, дай хай трошки поїсть. Скинь чуть-чуть на водичку і ручку нижче. О, все, все, стой, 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 стой. Почекай, хай він встигне все з'їсти.
Ей.
Красунчик.
Ні.
Качунечка, що в тебе з крильцем? Моя ти маленька. Ай-яй-яй. Крилечко перебили тобі, да? Ну, кидай, на водичку кидай.
Щас хрюкать буде.
Кинь на водичку.
Ну, щас хрюкать буде, подожди. Ну не лист, та лист. Фу.
Не пищи, не пищи.
Щас хрюкать буде. Бачиш? Чи ні? Та лист! Фу.
Кинь, кинь, кинь на водичку йому.
Ні, хай краще ще тут.
Ну, кинь, пожалуйста.
Окей. Я хотіла, щоб він похрюкав.
Ти його трошки покорми спочатку, а потім він тобі ще похрюкає. Давай, быстрей.
І уй, їда лебедь летять.
Ні, далеко не надо, дивись, воно upливає, я ж сказала. Воно ж качкам все upливає. Отут кидай, да, отут хай він кушає. Наш птенчик біленький, красивий.
Лебедь.
А ну поклади йому на грязьку, отут у тебе під ногами, висип оце остаток на грязьку прямо, висип. Ти бачиш, де грязька? Ні, ні, що ти робиш? Прямо коло води. От сюди, да. О, все. Дай мені кульочок, уже все, відходь. Зараз подивимося, чи на.